Олександрія-2 вийшла з відпустки та розпочала підготовку до другої частини чемпіонату. Нещодавно в інтерв'ю ми поспілкувались із головним тренером команди Віктором Бицюрою та дізналися про деталі підготовки. Більше інформації ви зможете отримати в інтерв'ю на нашому офіційному YouTube-каналі або ж у соціальних мережах. Також наша прес-служба завітала на тренування до наших хлопців та запитала в них, як вони провели свою відпустку.
Привіт, як ти провів свою відпустку? За ким найбільше скучив в команді?
Привіт. Провів гарно, скучив за всіма потрохи, особливо за тими, кого не бачив, бо з кимось я бачився у відпустці. Але може відмітити Ярослава Базаєва, Мирона Гребенюка, Радченко Максима, та Романенко Данил. Ну так, за всіма потроху.
Чим займався у відпустці?
Відпочивав, можливо, там десь тренувався, десь просто з рідними проводив час. Та так все.
Як пройшло перше тренування після відпустки?
Ну, тяжкувато. Думали, що буде чуть легше, трошки легше на першому тренуванні, але я думаю, всі втягнемось. Це перше тренування, воно завжди таке.
Привіт, все добре, відпочив. Бачився з друзями, яких не бачив в сезоні. Та і все.
За ким найбільше скучив в команді?
Та за всією командою, в принципі.
<laughs> За ким найбільше?
За Базаєвим, Прокопенком, Романенко, Чебати. Всі старички, так сказати.
Привіт, як ти провів свою відпустку?
Привіт. Та добре провів відпустку, відпочивав з рідними, з друзями, тренувався.
За ким найбільше скучив в команді?
Ну, за всією командою скучив, але можу відмітити Назара Прокопенка, Максима Радченка, Ярослава Базаєва та усіх, Ілью Баденка. За усіма скучив.
За тренерами скучив?
Так, звісно, за Григоричем.
Як пройшло твоє перше тренування після відпустки?
Та добре пройшло, але я думав, що буде важче. Але нормально.
Чим ви займалися на тренуванні?
Та бігали, як завжди.
Дякую.